Вітаю на своєму каналі. Дай Боже здоров'я всім. Хочемо показати ще отаку обновку у господарстві. Володя собі прикупив.
Це двохрічна кобилка Фіона української верхової породи. Має дуже гарні рухи.
А вона, ну, йде чисто українська верхова чи мішана?
Так, українська верхова. В неї мама дуже крута, Фрайдей.
Ну, це хто розуміє, то зараз ми Володя її виведе на асфальт, ми покажемо її чуть краще. Отакий різний, як це правильно сказати, різні вподобання у одного і того самого газди. Люблять тяжкі коні і люблять верхову породу. Зараз Володя її виведе, покаже. Називається Фіона. Гарно гривка розвівається на вітру.
Йой.
Тут якби двохрічна стояла першеронка, то виглядала би зовсім-зовсім по-інакшому.
Так. Ну це ще лошадка, можна сказати.
Це лошадко, так.
Лошадка.
І які вони в середньому виростають, який зріст мають?
65 метрів 70.
65, 165, 170.
Там вже залежно від батьків. Ну, в неї мама не була дуже висока, то
Ну, та висока не була, але мала гарну роботу у плані роботу, що верхову роботу.
вона. Так, я зараз вам покажу, які в неї рухи гарні. Зараз я її покрутую.
О, лиш клапає легенько. Хід такий легонький в неї, так вона аж так як плиє. А вона там чує коні.
Так, на.
Зараз на ній катається Максим, так?
Так, їздить, заїжджує.
Заїжджує. Володя на неї ще поки що не сідає, бо вона ще замолода для такого навантаження. Маленький хлопчик Максимко. Максимкові скільки років?
12.
12 років хлопчикові. І він її об'їжджає.
Він ходить на ДЮСШ Буревісник, це спортивна школа. Займається.
Це тут у вас у Львові є?
Так, на Львівському іпподромі Стрийська 119. Займається нею заїздкою.
Ну, ви возите її туди, так?
Ні, ні, ні. Він нею тут він нею займається.
Тут нею займається.
вдома. А на ДЮСШ, це є державна дитячо-спортивно-юнацька школа з кінного спорту. То там є коні, на яких він займається, тобто вдосконалює своє вміння і тому подібне.
Ну, я зрозумів. Тобто, що учиться і
Так, він зараз входить до Федерації кінного спорту України. Вже.
Максимко учиться їхати верхи. Для того, щоб правильно їхати, це теж треба вміти.
Угу. Розумієте, дуже класний тренер. Анна Андріївна Вольська, це просто дуже крута, гарно, доступно пояснює.
Так. От такі справи. Я сміявся, казав, що є, бачив неодноразово відео, як там, ну, Франківська, Закарпатська область, є отакі коники, є робочі коники, які працюють на домашньому господарстві, тягають грузи, ну все, не тяжкі, не ваговози, а такі.
Так. Спорт. Трошки ми в інший напрямок взяли, вдарилися. Але нічого.
Так, це зовсім інший напрям
Стій, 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 молодець.
і зовсім інші коні. Ну, забери, бо машина, забери її на сторону.
Ой, що не подобається тобі?
От має отакий кругленький задочок. Дуже гарний хвіст, оцей такий він розмальований.
Триколор.
Так, у три кольори він. І біле, сиве, чорне. Ножки. Володя поки усі чотири біленькі ніжки.
Трошки всі чотири біленькі.
Володя поставив отакі нагавки. Ти постійно ставиш, коли її виводиш, так?
Та, постійно, коли вона гуляє, тому подібне.
Я в цьому кажу ще раз, що я в цьому не сильно розбираюся, але Володя пояснює, що це для того, щоб коли вона отак пробіжиться, вона молода, щоб не розтягувалися сухожилля, для збереження суглобів і сухожиль. Має лесину таку цікаву. У мене є друг, який зараз працює в Німеччині на конюшні, де є коні, то трошки більше за цю, але теж така верхова. <laughs> Казав, що скидав мені відео і казав, що 180 тисяч євро. Кобилка, каже. Так, каже, 180 тисяч, каже, така верхова кобилка, і зараз, каже, мають приїхати її забрати. То трошки шок-контент такий для нашого простого звичайного брата, бо наші люди такого не розуміють. Ми балакаємо про те, що тяжкі, гарні коні, там першерони по 5-7 тисяч, що це дорого. Але хто у кінному спорті займається, то там ціни зовсім інші, там ціни в рази набагато більші, і коні дорожчі, і не мають тих таких <laughs> якостей, ну, ваговозних, то, що ми хочемо видіти, любимо для, що милують око. Для когось такі коники, українська верхова, вони є душа, вони є все для людини.
Ой, моя дівчинка, не панікуй.
Володя любить, то так гладить, пестить, він усе, йому немає різниці. Першерон, українська верхова, він до того ставиться з любов'ю.
У мене немає різниці, я не перебираю.
Так. Хвала і честь таким людям, які люблять ці тварини, хочуть ними займатися, розводять. Будеш тримати, парувати, так?
Зараз будемо, там, можливо, ми її трошки підтягнемо і виїздку дамо. Нога підтягнемо досить. Швидше за все, що виїздка. Можливо, і конкур буде, але...
Ну, це вже все час покаже.
Так, то вже все побачимо. Будемо бачити, яка що там буде по майбутньому, рухи, як вона буде пригати.
Виїздка і конкур. Ну і ще одна дисципліна є.
Триборство.
Триборство. Ну, то триборство це там дуже складно, так?
Відносно. Ну, тобто, це
Що саме складне?
Що саме складне, це, напевно, конкур, бо це перешкода.
Ну, але
Небезпечно досить такий
Так, досить небезпечно. Бо я наскільки чув, то це триборство, воно колись можна було їхати тільки військовим. І що ці всі перешкоди, болото.
Та, головне. Ну, це є важче, ніж конкур, бо конкур в більшості виступають в манежі. Стій, не бався.
Так,
Вони на пісочку бігають.
Нічого.
Ну, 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 нерви, нерви, тихо, тихо.
Бог поможе, вивчимо ми трошки і такі породи, і будемо показувати. Я неодноразово наголошував, що в мене на каналі є любі коні, від гуцуликів до першеронів, арденів.
Ну, ну, так.
Кому що подобається, що до душі. Все, всім гарно дякую, до нових зустрічей. Володя, тобі ще раз гарно дякую, що показав свою красуню. До побачення. До нових зустрічей.